Називається, зранку проснувся і хотів попити кави і зробити дівчатам своїм каву. На жаль, не вдасться, тут треба промити кавоварку. Засвітилася у нас ось така от лампочка оранжева. Це означає, що потрібно промивати нашу кавоварку Nescafe Dolce Gusto. Зараз я покажу, як саме це зробити. Кава вже не вийде, потім поп'ємо каву в кінці. Для цього нам необхідно оцей от ролик крутити в сам верх, аж поки не почне блимати ось ця от кнопочка. Все. Ми, значить, наставили на вірну функцію. Ну і наступне, що нам потрібно. Води може бути не до кінця, тому що її буде промивати два рази цю кавоварку. Нам потрібно буде 100% взяти ось такий от резервуар. Кожен візьме собі, яку хоче. І підставити сюди потрібно буде, тому що воно буде зливати воду, стаканчика не хватить. Зараз ми побачимо взагалі, скільки води потече. В загальному можна сюди вливати не воду, а така хімія продається спеціальна для Nescafe Dolce Gusto. Але ми хімію не використовуємо, тому що ми переважно заливаємо в кавоварку нашу вже бутильовану воду, ось таку от очищену. Тому от як такого накипу чи якогось каміння там не буде, відповідно. Ну і що, зараз почнемо її промивати. В принципі, хочете, можете налити до кінця воду, але зараз побачите, чому не потрібно. Так, ну що ж, погнали. Натискаємо кнопку і погнали до очищення. Появляються у нас індикатори. Вони от будуть по чуть-чуть зливати, зупинятися, потім знову зливати. Вона дойде до кінця, оця позначка, і потім, коли закінчиться вода, бачите, в кінці, воно виб'є на половину очистку, тобто тільки половину очистить. Я тут підставив, щоб воно не полетіло, і заодно ми побачимо, скільки ж ми води витратимо на першу очистку. У нас тут добре, що є позначки.
Ну ось бачите, дійшло воно до середини і далі позначки не падають, а води ще трохи залишилося у нас. Тому можна наливати менше води, ну, чуть більше середини, щоб воно очистилось. Бо воно далі падати не буде, воно просто чекає, коли закінчиться вода і саме зупиниться. Вже чутно в кавоварці, що далі буде йти повітря. Все. Перший етап очистки, бачите, завершився. Воно скинуло до верхньої позначки і зараз буде так проходити зверху вниз. Ну, от воно так поступово-поступово перезагрузиться і виб'є знов на серединну очистку. Ми використали води майже 600 мл. Пів літри води йде на першу очистку. А отже, другий раз очищати треба заливати повністю всю воду, аж до верхівки. Так що перший етап може бути на половину загрузку води, а другий обов'язково на повну. Зараз я покажу чому. Тому що перший він так злив, почекав, злив, почекав, а другий вже буде йти повністю. Зливати повністю всю воду. Приблизно ця вся очистка, поки зливала вода, зайняла десь хвилини, 3-4. І перезагрузка оцієї от функції йде, як я замічаю по секундах, ще хвилину. Все завершується. Загрузка завершилася. У нас є половинна загрузка, тобто другий етап треба залити воду і можна знову очищати. Стару водичку можна вже виливати і зараз залиємо нову. Ну, після першої очистки можна замітити, що практично у воді нічого немає. Тобто ніякого не було накипу, ні каміння, нічого. Це через те, що ми використовуємо просто вже відфільтровану воду. Хто використовує воду з крану, то у вас може бути інакший результат. Тоді потрібно купляти таку додаткову хімію до Nescafe Dolce Gusto. Залив вже нову воду, зараз будемо запускати останній етап очистки оцієї кавоварки. Можна сказати, що води пішло приблизно півтора тире, ну, літр 600, літр 700 води. Тобто аж майже дві цілих колби. Так що, ну так от, це приблизно десь 4-5-6 стаканчиків кави. Щоб погнали до наступного етапу очистки, тому що дівчата вже кажуть, що не хочуть пити каву, так що погнали. Так, запускаємо другу очистку. Все. Тут треба трошки потримати. І воно починає очищати теж з половини. Але тут вже буде литися воно без перестанку. Вже не буде такі переривчасті моменти мати.
Ну, як ми замічаємо, воно вже дійшло до останньої функції, тобто він, по суті, мав би вже виключитись, але вода ще трошечки лишилася, ну, буквально там капелька, і вже починає згасати функція. Просто інтересно, він виключиться ще до закінчення води. От все, функція вже пропала. Ну і вода наша теж пропадає. Все, зараз мало би виключитися. Лишилося одне повітря. Все. Бачите, оновило повністю всю функцію, більше жовте у нас не горить. І можна собі робити кавусю. Вже навіть нагрівається у нас, бачу, вода. Хоча що воно має нагрівати, я не знаю, бо тому що води вже немає взагалі. Зараз буду наливати воду. І бажано перший запуск я би радив, ну, хоча б поставити десь на середину, на 4 поділки. І пролити повністю, щоб воно впитало воду в сам механізм. І далі робити всі кави. Хочете, можете робити холодне, хочете, можете робити гарячу воду. Тут уже без різниці. Зараз так і зробимо, очистимо і подивимося наш результат наступний. Тут води пішло трішки більше. На другий етап у нас вже 800 мл. Вода у нас, в принципі, теж чиста. Тобто, можна сказати, що сама очистка в нас пройшла ідеально. І можна було не очищувати, але апарат хоче пройти цей етап, цю функцію, значить, будемо проходити його. Налив водичку, це я називаю третій фінальний етап очистки. Так, на четверту функцію. І погнали, подивимося, чи у нас буде ще якийсь накип, чи ні. Старт. Все. Кавоварка вже готова до використання. Цю першу воду ми зливаємо, вона теж чиста, і можна приступати до кавусі. А я собі замість кави зробив чайочок. Так що, кому сподобалася дана очистка кавоварки, можете підтримати відео лайком, написати коментарі, чи ви так само її очищаєте. Якщо є якісь ще питання, можете задавати їх в коментарях. Тому всім гарного ранку, смачного. Побачимося!